Історично так складалося, що українські дівчата і жінки, вони часто виходили заміж, власне, за іноземців. Це проглядалося ще з часів, напевно, Київської Русі, якщо не швидше.
Ну, Ярослав Мудрий, в нас же був сватом Європи, княгиня Анна, княгиня Єлизавета і Роксолана.
От, власне. Та.
Це звичайні приклади, але, ну, східна європейка, дружина Трампа, так?
Так.
От, і ми несемо свою культуру, і ключове слово також культура, наявність культури. Тобто не будь-яка дівчина може прийти до матчмейкера і сказати: ну, все, шукай мені іноземця.
<chuckles> Давай, шукай.
Не для кожної дівчини це підійде. Не для кожного іноземця підійде знайти дружину українку. Ключові моменти у цьому – це те, що дівчина відкрита до світу, вона розмовляє як мінімум англійською мовою.